Для нас так важливо, що таке, що в нашому серці найважливіше. І, звісно, виходячи із Слова Божого, ми зрозуміємо, що наше життя на землі, воно ж не просто так. Ми тут прийшли, і коли Надя ще сказала, що підчинятися як в армії, і багато хто там десь зразу подумав, ого, в армії такі закони, що не дай Бог, да? І вони ж не завжди там во благо людині можуть бути. Але якщо так, якщо вони взагалі закони, ще всякий закон, який виконується, взагалі він во благо людині. Але ж тут на нашій землі закони, які сьогодні є в нашій державі, вони не зразкові, вони не совершенні. Знаєте, вони міняються так швидко. Сьогодні один, завтра другий. Але вічні закони вічної Божої любові, написані в Біблії, вони вічні і вони працюють для нас, во благо нам, щоб нам було добре. І не виконуючи оцих законів чи заповідей Божих, приводить наше життя, знаєте, таким марним, люди нещасні, злі, да? Зляться, а особливо сьогодні, коли таке горе на нашій країні, то люди і так багато злих людей. Але серед цього зла Бог являє свою милість і любов, правда? Бог являє свою милість і любов. І знаєте, Бог наскільки говорить до людей в нашому місті. Люди можуть цього навіть не замічати. Люди можуть цього навіть не приймати. Люди навіть зляться, коли ти десь зустрічаєш якусь людину, чи навіть знайому свою, і говориш про Господа нашого Ісуса Христа, що чекає цю землю, що буде, чому війна, насамперед, чому війна. Ми, як віруючі, розуміємо, чому війна і чому вона так не закінчується. Алілуя! Але люди часто винуватять Бога, люди сприймають Бога таким, якби вони хотіли його сприймати. Але Бог не підстраюється під людину, знаєте, під те, як ми його сприймаємо. Бог є істина, Він є життя і Він є дорога. І Він сказав, отак я написав, і хтось скаже, ну що ж це за Бог, що так нас заставляє робити те? Так по-іншому не можна. Знаєте чому? Тому що все інше буде нам во вред. Буде нас просто, ми загинемо від цього, і ми підемо в ад. Але, як написано, дивись в Божому Слові, я сьогодні якось так ще звернула, тут є так декілька таких, знаєте, слів, яких ми повинні дуже так чітко виразити. Бо так, що зробив? Сильно полюбив. От знаєш, сильно полюбив. І далі, що віддав свого єдиного сина. Що говорить нам це Слово Боже? Сильно полюбив, віддав свого єдиного сина. Як треба ще доказати Божу любов? Що треба ще зрозуміти людству, наскільки Бог любить кожну людину? І далі написано там. Заради того, заради мене, заради тебе, хто сьогодні на цьому місці, щоб Той, хто вірує, є ще одно дуже важливе для кожного з нас. Той, хто тільки вірує, піде на небо, прийме жертву Ісуса Христа, прийме Його як Господа Спасителя в своє серце і буде згідно жити Слову Божому. І мати таке серце, як сьогодні проповідувала наша сестра Надя. Нам багато чого треба міняти в своєму житті, в своєму серці. Без Бога ми не спроможні це зробити. Тому знаєте чому? Тому що ми народилися уже з гріхом, ми виросли, може, в батьків, які не знали Господа. Слава Богу, що якось ми прожили декілька років, і потім нам відкрилося Боже Слово, до нас постукав Господь Ісус Христос. Оця книга – це книга життя. Оця книга – це книга, це інструкція нашого людського життя. Вона предназначена для кожного, як для багатих панів і нашого керівництва, так для самих таких, як ми люди інколи так вважають, отих бомжів, які ходять біля мусорок. Вона написана одна для всіх. Вона дуже проста, в неї немає ніякої складності. Біблія написана дуже просто, але її не всі читають і не всі розуміють. А чому, скажете? Чому не всі розуміють? Тому що для того, щоб її читати і розуміти, треба мати Святого Духа. Дух Святий приходить туди, де його запрошують, де його бажають. Дух Святий, ми знаємо, Бог Син, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ми розуміємо, що Дух Святий не вривається в життя людини, якщо вона не хоче цього. Розумієте? Це дьявол командує життям тисячі мільйонів людей. Це він, знаєте, сам дуже гордий, і людині дав таке свойство бути горделивою. Я свободний чоловік, що хочу, то і делаю, да? Дуже часто ми можемо почути серед людей. І неважно якого віку. Знаєте, людина чим старше, я розумію, що наскільки їй дуже важко інколи прийняти Ісуса Христа як Господа Спасителя. То, що в неї вже якийсь опит, тому вона читає, що вона прожила своє життя дуже добре, вона нікого не вбила, ну, вона нікого, хоча слово не вкрала, я не вірю, що у нашій країні є люди, які нічого ніколи не вкрали. До вірування в Ісуса Христа. Я вірю, що зараз хто вірує, той вже нічого не краде. Але ж, <laughs> Сьогодні так ми звикли ще, знаєте, люди, які ще народилися, жили при Радянському Союзі, то дуже багато там було все, що лежить погано, воно все моє. Бо воно колхозне, бо воно там з завода, воно там чиєсь, да? Але ж я ж не вкрала, я ж не залізла в квартиру, там до когось чи якийсь будинок. Знаєте, а що я таке зробила? А що я таке зробила? А скільки разів ти обдурював, обманював, брехав? Скільки разів це було? А там написано, що брехуни також не наслідують Царства Божого. Дуже багато всього написано того, що не наслідується в Царство Боже. І знаєте, і коли ти говориш, і людина думає, що я вірую в душі. Послухайте, а ти знаєш взагалі, от ми, як ми подивимося, а ми знаємо свою душу. Взагалі, що таке душа? Як це вірувати в душі? Що таке душа? Тому, знаєте, про це можна говорити дуже багато. Звісно, час якби йде, і ми розуміємо, що наш розум сприймає інформацію там не більше години, а потім ми вже дивимося на годинники, і ми вже хочемо кудись йти. Але ми сьогодні Бог запрошує. Це не ми такі добрі по натурі люди, але Господь, який живе в нас, Він добрий.
Амінь.
Так буде правильніше. Знаєте, це не ми такі люблячі і тут такі радісні. Це Бог, ото, який любить людину, любить нас, Він живе в нас. Тому Господь, ми зараз якби запрошуємо людей. Звісно, ми даємо якісь продуктові набори людям, які приходять до нас перший раз, але це така ерунда, продуктові набори. Хтось скаже, та, ну що ти, це ж, це ерунда. Знаєте, хліб, там, по скільки він зараз стоїть, там уже за 20 гривень, да? Вже 29, ну ми такого хліба не купляємо, ми купляємо по 20, ми дешевий хліб купляємо. Халелуя. Знаєте, він буде. Посієм, виростить, слава Господу, намелимо муки, спечем хліб, він буде. Але Слово Боже не завжди буде. І запрошення Господа не завжди буде. Знаєте, Біблія говорить, звісно, її треба читати. А щоб її читати, нам треба мати Духа Святого. А щоб попасти в вічність, треба, як сьогодні говорила сестра Надя, щось мати в своєму серці. Правда? Вроді би все просто, але щось і не просто. Але немає нічого складного. Ісус ходив, прийшов на землю, родився, ходив по цій землі, запрошував простих людей. Знаєте, чому серед нас немає Міністрів? Чому серед нас немає професорів різних, депутатів немає? Хоча я хочу сказати, що, слава Богу, є у нас в Україні депутати, які віруючі, протестантські віруючі, які віруючі ходять. Є у нас якісь чиновники, які також віруючі, але їх дуже мало. Звісно, дуже мало, скільки невіруючих. Послухайте, але ж люди як говорять? І багаті кажуть, що їм ніколи, і бідні кажуть, що їм ніколи. Знаєте? І колись, як написано в Біблії, один управитель або один такий цар просто приготував для людей свого міста просто званий таку вечерю. Так все добре приготував, скільки всього наготував. І знаєте, і було запрошення. І тому, і тому було запрошення. І всі так покивали головою, хтось подумав, ну хорошо, може бути. І коли прийшов, все було готове, то він послав своїх слуг до тих людей, кого запросив, і сказав: прийдіть, уже все готово. Знаєте, колись Ісус Христос скоро до нас прийде. І Він скаже: дорогі мої дітки, вже все готово. Знаєте, як буде печально, коли Він не побачить когось із нас. Тому що у нас були інші справи. У нас була своя робота, у нас були якісь свої, знаєте, те, що було важливіше. Тому що там сказали так: ой, мені ніколи, в мене поля, мені треба їх обробляти. А другий сказав: та що ти, в мене сім'я, вона важливіша за все. Я женився, в мене молода жінка, мені треба побути з нею. Третій також казав: мені треба працювати, я бізнесмен, мені треба заробляти гроші. Що ми тут, мені тут, ваша релігія мене не прогодує, так? І ваша церква мене не прогодує. Знаєте, вони не прийшли. Управитель дуже образився. Він тоді сказав своїм слугам: так слухайте, скільки всього, що його викидати? Ні. Тоді йдіть, ідіть отам. Ідіть отам, запрошуйте того, того, всіх, кого побачите. Вони не будуть знатними, вони не будуть такими, знаєте, видатними. Але запросіть їх. І ви знаєте, вони прийшли. Оті всі знатні, багаті відмовилися. Їм би якби не потрібен був Бог. А ті, які навіть і не розчитували на якийсь пір, ті прийшли. Так що дорожіть тим запрошенням, яким Господь сьогодні запрошує кожного з нас за свій стіл. І особливо я зараз звертаюсь до людей, які до нас завітали перший раз. Може, ви не перший раз в такій церкві, а може, ви перший раз. Я знаю, що людей, хто приходить перший раз в протестантські церкви, багато чого шокує. Тому що, ну, во-первых, тут немає картинок ніяких, крім от Христа. Правда? Тут не хрестяться ні зліва направо, ні направо наліво.
Так, тут якось дивно співають, але тут є одно. Тут проповідують Боже Слово. А воно зовсім не зрозуміле, і воно таке якесь неінтересне, і воно десь, може, там напрягає. Але знаєте, Господь стукає в ваше серце. Через отаку церкву, через отаких людей, вони несовершенні, у них свої є недоліки, але <laughs> вони вивчають Боже Слово.
І змінюються.
А?
І змінюються.
І змінюються від Божого Слова, да. Знаєте, але Господь, як, знаєте, в тому запрошенні, стукає в ваше серце і каже: відчини, відкрий мене, бо я полюбив тебе. Сильно причому полюбив. Я віддав за тебе свого єдиного сина, щоб ти, не кожен, а іменно ти, вірував в нього і був не загублений, а здобув вічне життя. Здобувати вічне життя треба тобі і зараз. Здобувати за тебе ніхто не буде. І, звісно, багато чого незрозумілого. Але є одна проста молитва, нехай вона буде зрозуміла для кожного з вас, хто сьогодні завітав, це відкрити своє серце для Ісуса і пустити Його, бо Він живий. Це проста молитва, яку ми, звісно, допоможемо тобі, знаєте, ну як, бо тому що люди кажуть, що таке молитва? Я не вмію молитися. Молитва – це розмова з Богом. Це взагалі розмова. Щира, відверта, проста, без всяких там прибамбасів, без всяких таких, знаєте, якихось незрозумілих нам слів. Це оте твоє серце, чим воно наповнило, ти те й говориш Господу. Тому я хотіла би вам би запропонувати, щоб ви зараз подумали, чи потрібен вам Ісус Христос? Чи хотіли б ви мати життя вічне? Чи хотіли б ви з Господом бути в вічності? Не по релігії, не по традиції. Тому що віра ні по традиції, ні в якихось ритуалах вона не передається. Віру ти здобуваєш сам. Віра в тобі росте від того, наскільки ти хочеш, щоб вона в тебе росла. І неправда, що Бог живе в твоїй душі. Це брехня, яку люди видумують. Люди просто це придумують, це брехня. Я кажу це відверто, я кажу це чесно, тому що для часу, для того, щоб людей якось ублажнять, щоб йому якимись такими бантиками розказувати, у вас немає часу. Люди добрі, міста Суми, у вас немає часу, щоб на роки ще роздумувати, а чи потрібен вам Господь. Він сьогодні стукає в ваше серце, і Він запрошує вас до себе на вечерю. Чи відкриєте ви йому своє серце, залежить від вас. Але Він вас сильно Полюбив. Тому, по запрошенню, звісно, людей, ви сьогодні завітали до нас до церкви. Якщо ви бажаєте віддати своє життя, своє серце Господу, в руки Божому, під господство Ісуса Христа, то, будь ласка, підніміться, ми помолимося з вами. Алілуя. Не хочете?
І тишина.
Ну, Володя, це вибір кожної людини. Люди лякаються наших церков, люди вважають, що це секти. Люди привикли бачити традиціонність. Правда, люди добрі? Так і є. То есть, ну, але знайте, що часу немає у людства розкачуватися. Це я кажу так відверто, тому що я маю от від Духа Святого. Я взагалі і не хотіла, може, цього говорити, тому що це когось може так, знаєте, якось некомфорт такий. Але послухайте, некомфорт буде в аду. Там буде страшний некомфорт. І, звісно, коли ми станемо перед Господом, всі згадають про це. І ви також згадаєте, що колись на Ровенську 22 вас би як би заманили гуманітаркою, але заманили для того, щоб ви отримали життя вічне. Алілуя! Господи, коснися цих людей. Нехай їхні серця розтопляться Твоєю любов'ю. Нехай прийде, Боже, до їхнього розуму оці прості слова, що Ти так полюбив їх, що віддав свого Сина за кожного з них. Господи, Боже великий єдиний, Ти ж так стукаєш в ці серця. Господи, допоможи їм, Боже, мати, просто сприймати Тебе як Господа і Спасителя. І зрозуміти одну просту істину, що вічне життя тільки в Ісусі Христі. Амінь. Слава Богу. Добре, ми перейдемо до деяких об'яв. І ви знаєте, що, говорячи про це, хочеться сказати, наскільки Господь посеред нас, Він любить нас. І в нас такі були чудові служіння в ту неділю. Скільки, знаєте, правда, радості. Сьогодні Чернявські завітали. Знаєте, хто не знає, вони поїхали на війну. Вони не поїхали кудись за кордон, вони поїхали на війну. Чоловік і жінка, які по контракту, коли ще не було війни, служили, якби мали діло із військовою справою, то сьогодні вони також там, далеко від нас. Алілуя! Може, не зовсім в таких добрих умовах, як би хотілося, але слава Господу, що їхні серця залишаються вірними Господу. І знаєте, і той їхній там, як їх назвати там, бригада чи взвод, ну я, коротше, я не військова людина, не розумію. Алілуя, Господі держи, що там ніхто не гине, тому що вони там є, Його Божі діти. Якби всі наші військові так сильно молились до Господа, знаєте, і кожна мати, І кожен батько, який сьогодні, може, навіть втратив десь свою дитину, уміли молитись до Господа. Тому що, знаєте, люди часто від горя там проклинають когось, а так мало молитв, справжніх молитв. Батьків, які молились за своїх дітей. Я думаю, що смерті було б набагато менше. Але ж, тому, знаєте, є віра справжня, а є несправжня. Так, є християни справжні, а є несправжні. Несправжні християни, вони несправжні християни є во всіх церквах. І є справжні християни також в багатьох церквах. Але справжність це повинна бути, що, як і ми сьогодні з вами. Знаєте, якщо ви чули такий невеликий ролик, я викладала, де пастор Андрій записав такий ролик. Да? Хто слухав? Чесно. Мало, чого ви так? Прослухайте більше. Прослухайте всі. Воно так важливо. Воно такий він недовгий. Але такий, ну, такий навчальний цей. Знаєте, от про справжність. От про справжність. Як ти думаєш, де ти справжній? В церкві чи вдома? Де ти справжній? В церкві чи на роботі? Чи коли ти їдеш в О, хто скаже вдома? Чесно. Правда, коли маршрутка не, коли на ногу хтось наступив, да? Коли на роботі вчасно не дали зарплати, коли грошей не хватило, коли ще щось в сім'ї, жінка не така, чи чоловік не такий, коли ми справжні, коли наша віра справжня, коли, знаєте, все в шоколаді, коли так всього багато, коли ми такі щасливі, тоді ми справжні, ми радіємо, тоді кажемо, ну, Бог, дякую. А коли чогось не хватає, а коли не так іде, як ми хочемо, а коли, знаєте, уся ота внутрішність, вона виходить наружу, і ми думаємо, ого, скільки запасу у нас ще там є. Тільки того запасу, який вредить нам. Бог обов'язково, я хочу вам сказати, Бог обов'язково поставить нас в ситуацію, де з нас полізе. Де з нас полізе справжнє. Знаєте, і не лякайтесь цього справжнього. Тому, якщо воно виявилось, проявилося, давайте помолимося до Господа, і Бог оце вбере оце. І ви будете наповнюватися отим справжнім, про що сьогодні проповідувала сестра Надя. Слава Ісусу Христу! Боже мій! О, як гарно!
Вас зову.